В першу чергу хотів привітати всіх з прошедшим Новим роком, Різдвом Христовим, всіх наших вболівальників команди "Прикарпаття", наших футболістів, нашу команду. Сьогодні, п'ятнадцятого січня, ми зібралися перший раз на тренування, почали підготовку до весняної частини чемпіонату. Ну, в наших планах це тиждень ми працюємо у Івано-Франківську, будемо, такі в нас будуть тягуючі тренування, щоб підготуватися до зборів. двадцять першого січня ми виїжджаємо на збори в Яремче, де два тижні будемо займатися фізичною підготовкою команди. Ну, рік позитивний, я думаю, хлопці відпочили, і ми всі разом відпочили, провели ті всі свята і з новими силами вступаємо в новий рік. І чотирнадцятого по двадцять четверте лютого у нас буде турнір Кубок міського голови, де запрошені шість команд професійних і дві команди – це Ю дев'ятнадцять Ніка і Прикарпаття Ю дев'ятнадцять. І завершальний, напевно, етап підготовки третій – це у нас буде виїзд в Турцію на збори, де будуть хороші ігри, хороші поля, щоб нам потрібно підготуватися дуже добре до весняної частини чемпіонату, бо тому що, так як ми знаємо, зараз е, прийнято рішення, що одна команда виходить тільки у прем'єр-лігу. Е, кожна гра буде на вагу золота, і нам треба добирати очки, так як ми поставили завдання перед командою, це боротися за сьоме-восьме місце. Ми зараз знаходимося на десятому місці, і я рахую, якщо наша команда гарно підготується за зимовий період, то зовсім весною буде інший футбол, такий, який ми показували осінню. Ми надіємося на те, що будемо грати краще і будемо радувати наших вболівальників перемогами.
Ну, рік почався нормально, тільки що пробігли вісім кілометрів в хорошому темпі. Ну нічого, будемо починати, треба втягуватись в сезон, треба набирати очки весною. Лідерів будемо приймати Волинь, Дніпро, Металіст. Я думаю, легко їм тут не буде. Ми підготуємося дуже добре, ми обіцяємо.
Супер. Тільки трошки менше можна було пробігти. А так, в принципі, перше тренування пройшло без кадрових потерь, це вже радує.
Христос народився, хочу всіх привітати з Новим роком та Різдвом Христовим. Побажати всього найкращого, головне здоров'я в новому році і досягнення всіх цілей. Перше тренування відбулося, як сказати, вийшли, продихалися чуть-чуть, пробіглися, приводимо себе в тонус, готуємося до основних зборів, які проведуться в Яремче. Ну, саме головне, щоб на цих зборах у нас всі були здорові і щоб ми без травм, і тоді все буде добре.
Бо не можна. Я тобі говорю. В книжці.
Качаю ікроножну.
Ну, з початком нового року.
Дякую. Он Боря там прес качає. Вон. Да. А так то нормально. Он. Друня відходить. <laughs> Да. А Остап зараз буде тут штангу. Шта, штангу, отам є в нас, у нас там є штанга, то Остап буде зараз її шарашити. <laughs> Воротар мусить бути такий. Воротар, да, це не футболіст, це воротар. <laughs>